Вітаю вас в ефірі «ЗміСТОвна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Тема нашої розмови – розвиток електронного урядування в контексті реформування місцевого самоврядування. Отже, зустрічайте наших сьогоднішніх гостей. З нами на зв'язку голова Державного агентства з питань електронного урядування України Олександр О.Риженко. Пане Олександре, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Давайте спершу роз'яснимо нашим телеглядачам, що ж таке система електронного урядування і чому Україна прагне її розвивати.
В першу чергу Україна – це демократична держава. Відповідно, для громадян дуже важливо розуміти, чим займаються державні службовці. Для громадян важливо, щоб державні органи функціонували ефективно. Для громадян важливий доступ до інформації, прозорість інформації, достовірність інформації. І електронне врядування одною з своїх основних задач покликане забезпечити ефективне управління в державних органах. Воно покликане забезпечення прозорість державної влади, також надання ефективних послуг громадянам, це можливість прийняття участі в вигляді голосувань, в вигляді висловлення своєї думки. На сьогодні досить ефективно в різних країнах, в тому числі в Україні, використовується система подання петицій, до якої мають прислухатися як державні службовці, так і інші інші представники різних органів.
Скажіть, будь ласка, як розвиватиметься електронне урядування в контексті реформування місцевого самоврядування?
На сьогоднішній день система електронного врядування в органах місцевого самоврядування, в органах центральної, органах центральної влади трошки відрізняється. В першу чергу через те, що органи місцевого самоврядування мають певну незалежність в цьому питанні, але на сьогоднішній день, не дивлячись на певну децентралізацію, на мою думку, електронне врядування має стати Певною нервовою системою тих реформ, які відбуваються в контексті децентралізації, в контексті надання органам місцевого самоврядування, передачі їм певних функцій, які сьогодні належать центральним органам влади. І, на мою думку, ефективне використання інформаційних технологій дозволить зробити цей процес ефективним і досить швидким. В першу чергу за рахунок ефективного прийняття рішень, ефективного надання послуг. На сьогоднішній день дуже багато послуг надаються органам місцевого самоврядування, це включаючи ті послуги, які, за які відповідає держава. Послуги надаються через центр надання адміністративних послуг, і впровадження елементів електронного врядування дозволить як отримувати якісні послуги. Як мінімум на сьогоднішній день в Європейському Союзі, який ми прагнемо, є двадцять послуг, які ставляться задачі як обов'язкові для надання в електронному вигляді. Це і послуги в сфері будівництва, і послуги в сфері екології, і те, що стосується надання, подання звітності як юридичними, так і фізичними особами, багато чого іншого, отримання е, е, документів, е, посвідчення особи, водійських посвідчень. Дуже багато країн, як пострадянських, так і європейських, вже на сьогоднішній день надають дуже багато послуг в електронному вигляді. Україна тільки стала на цей шлях, і дуже важливо, щоб ми прийшли до кінцевої мети, щоб громадянам послуги надавалися ефективно, щоб громадяни розуміли, чим займаються державні службовці, а державні службовці ефективно працювали, використовуючи от, елементи електронного врядування.
Пане Олександре, і наостанок, чи готові громадяни до отримання послуг в електронному вигляді?
В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день адміністративні послуги надаються в електронному вигляді досить в малій кількості, можна сказати, що є послуги, наприклад, подача звітності фізичними особами, підприємцями, юридичними особами, які досить популярні. Те, що стосується подачі якоїсь кількості документів, воно багато в чому ускладнено, в першу чергу тим, тими процедурами, які виписані в сьогоднішньому законодавстві, які не дозволяють ефективно це надавати в електронному вигляді. Тому одною з задач є е, привести законодавство в, в ті рамки, які дозволять надавати ці послуги не просто, е, не просто в великій кількості, але для, максимально просто для громадян, максимально просто і зрозуміло, щоб громадяни могли цим скористатися, не використовуючи, скажімо так, Походи в інші органи чи навіть інформаційні запити в електронному вигляді в інші органи. Тобто, щоб це була одна точка входу, щоб це було дійсно єдине вікно, щоб органи влади не запитували ту інформацію громадян, яку вони вже мають. І, як, і чим простіше, чим прозоріше ці послуги будуть надаватися, тим більше буде попит населення на, на, на ці послуги. А на сьогоднішній день, якщо говорити в відсотках, то, наскільки я пам'ятаю, порядка сорок відсотків громадян, які приймали участь в опитуванні, вони е, бажають отримувати послуги, а ті, що е, ними користуються е, чи скористалися, це, здається, в районі двадцяти відсотків.
Ну що ж, я вам дякую за змістовне інтерв'ю і нагадаємо, з нами був голова Державного агентства з питань електронного урядування України Олександр Риженко. І вітайте нашого другого експерта, виконавчий директор громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» О.Левченко. Доброго дня, також вас вітаю нас на програмі. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень надання електронних адміністративних послуг у містах?
На жаль, в Україні зараз система надання електронних адміністративних послуг навіть на муніципальному рівні не сформована. Хоча на рівні муніципалітетів, на відміну від державних органів влади, є найбільші поступки, можливості, найбільша підготовлена база для того, щоб запроваджувати електронні послуги. Є чіткі визначені міста-лідери, які мають дуже багато зроблених попередніх кроків, які дозволяють швидко запровадити систему, але без компонентів, без правового поля, без рішень на національному рівні зробити це буде дуже важко, майже неможливо. Тому на певному рівні надання адміністративних послуг в Україні зупинилося. І вимоги децентралізації, реформи щодо зміни повноважень органів влади, особливо нижчого рівня, якраз потребують цього зміни ситуації, швидких рішень для того, щоб наблизити за допомогою електронних послуг публічні послуги до людей, до кожного, хто потребує цих послуг. Ну, можна взяти як приклади, це Вінниця, щось реалізовано в Луганську, щось було реалізовано в Києві. Але це не була система, і це були тільки часткові послуги або часткове надання електронних послуг. Так зване одностороннє надання послуг, коли ми можемо задекларувати певну позицію, повідомити про запит щодо документа, але документ приходиться забрати фізично самому. Так само невпорядкована система захисту інформації, яка буде розміщена або надаватися в цій послузі. І це певним чином зупиняє от саме цю зручну систему, яка працює в багатьох країнах Європи щодо дистанційного надання послуг владою.
Наступне запитання до вас. Чи стимулюватиме реформа місцевого самоврядування розвиток електронного урядування та е, впровадження онлайн-послуг?
Насправді, якщо брати за основу реформу самоврядування і формування укрупнення населених пунктів, перерозподіл повноважень і наближення їх до людей, то тільки завдяки електронним послугам можна буде зробити, більш централізувати саме точку формування послуги, але дистанціювати, віддалити отримувача, користувача. Не треба буде їздити за одної довідки там за двадцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, це можна буде отримати е, дистанційно. Мало того, у нас більшість проблем виникає в тому, що потрібно дати довідку для довідки, для того, щоб підтвердити довідку, яка має бути довідка. І це все потребує кожної транзакції додаткової. Насправді ця вся, ця вся інформація зберігається в органі влади, і її не потрібно дублювати, просто потрібно просто взяти і обмінятися між органами влади. І це обмежує саму кількість необхідних документів, дозволів і так далі, і дозволяє зробити ці послуги влади непомітними, зручними, комфортними.
Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, з нами був виконавчий директор громадського об'єднання «Подільська агенція регіонального розвитку» О.Левченко. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.